Доброго ранку, пані та панове, слава Україні! Ми вітаємо вас із Королівки. Ще й може кубок Коломийщини з футзалу здобути. Ось і перший удар. Чук одночасно є гравцем також команди «Фурнітура Експрес 24», яка приймає участь в інших матчах. А зараз красень м'яч забиває у нас Червінський з м'ячем. Червінський повертає під удар Андрію Распопову, і той дуже швидко у нас зрівнює рахунок матчі командою Вовчківці. Ну, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Зараз потужний постріл і дістається таки до цього м'яча Стефанишин Василя Плехтяка. Ну і всього-навсього 8 гравців. Шлемко. Ігор Шлемко зараз м'ячем віддає на Романюка. Романюк пробиває від зелено-чорних. Побачимо, чи вдасться цього разу конвертувати її в забитий м'яч. Класна комбінація. Романюк пробивав. Свідомо Шлемко, звичайно ж, пропускав цього м'яча поміж ніг. Ну і довга передача від Стефанишина вперед. В розрахунку на Романюка. Магурчак перехопив цю передачу, а зараз Синюк пробиває ближню дев'ятку. В підсумку і не Плехтяк, і не Лазарук до м'яча не дісталися. Плехтяк, удар Лазарука і черговий сейв від Ігоря Тепчука. Распопов, перехоплення зараз від нього. Він м'яча підхоплює, віддає передачу на Червінського. Червінський йому повертає, і той оформлює дубль. З м'ячем залишатись. Ось і зараз ледь вихід 1-0 не організували у нас футзалісти із Тур. Распопов, Червінський, Червінський, пробиває Червінський! І Магурчак і свій черговий м'яч забиває. Канал «ІФ СПОРТ», саме тут до вашої уваги в повному об'ємі матчі чемпіонату Івано-Франківщини та розіграшу Кубка із футзалу. Зараз небезпечна прострільна передача на Краєвський. Краєвський на Плехтяка віддав. Плехтяк вдало розвернувся, пробив Плехтяк, і він свій дубль оформлює сьогодні. Синюк сам не пробиває, зміщується в центр, залишає можливість для удару Макотяку. Макотяк стріляє з далекої дистанції. Перехоплення. Синюк уже біля чужих воріт. Із м'ячем опинився. Потужний удар від Івана Макотяка. Синюк на Макотяка віддав. Макотяк на Плехтяка. Ось Плехтяк один, напевне, із тих, хто найбільше часу у нас проводить на паркеті. Під удар, що називається, ну але таки пробити не зміг, оскільки не опанував він м'яча з першого разу. Плехтяк таки знаходить класною передачею. В таких епізодах можна і травми зазнати. Не потрібно, звичайно ж, цього гравцям із Тучапів. Синюк пробиває, Алтухов переводить м'яч. Ледь не втратив м'яча. Синюк ледь не переграв його зараз Магурчак. А Магурчак і знову Плехтяк. Плехтяк, його передача на Шлемка. Шлемко пробивав класно, але...